Я деколи сам не з'їм, а людям дам.
Приклад.
Старого ніхто не поважає.
Добрий вечір. Як ваші справи?
Хліб збираю.
Для себе їжу збираєте?
Так.
Вам просто от п'ятсот гривень дам, тримайте.
Хорошо.
Просто так, п'ятсот гривень тримайте.
Тут забагато. Дуже дякую, а щоб ви були здорові, щоб ви під пулі не попадали. Я попав був.
А ви військовий?
Та я в, в Афганістані, в мене голова того прострілює.
Так.
Один живу, а там таку маю старушку. То я ще й їй допомагаю. Не вистачає, бо я ще й їй мушу дати щось поїсти, бо вона теж одна, то я ще її занесу.
Угу.
Трохи поділимося. Я й деколи е, і хлібчика, і все.
Ви дуже добрий приклад.
Так. Я деколи сам не з'їм, а людям дам.
приклад. А вам цей родичів не маєте якихось там дітей, внуків?
У мене е, е, правнуки є. У мене вже та дехто там допомагає, то старого ніхто не поважає.
А чого вони тоді не допомагають?
І син, дочка теж окремо живе. Те, що там приготовить, то вона якщо лишає, то лишає на день, на два. Сусідку накормити, бо вона теж сама.
Я взяв номер телефону у нього, щоб допомогти йому у наступних частинах. Попрошу підписатись і зробити репост даного відео, щоб ми могли більше допомагати таким людям.